Найбільш ходовий товар для чоловіків. В принципі, йдуть свята, ви всі знаєте, що будуть купувати жінки для своїх любих чоловіків. Ясне діло, що це будуть шкарпетки. Так от, у нас їх дуже великий вибір. Ми продаємо їх оптом за 35 гривень. Класні чоловічі шкарпетки від бренду Livergy. У лоті буде представлено 78 різних пар, 2730 гривень загальна вартість за увесь лот. Модельки є у нас тут такі більш з більшим вмістом бавовни, наприклад, ось цей варіант, як бачите, 53% котону. Є модельки, які такі більш плюшеві, там трошки інший склад може бути. Як по кольорам погляньте, світленькі, є по 5 штук в пакуванні, є варіанти по 3 пари в пакуванні. Як бачите, абсолютно різні, можуть бути і без пакування, їх можна ось показати. Оці, що більш плюшеві, можуть бути і без пакування. Дуже такі стабільні, не стабільні, вибачте, а стандартні кольори. <laughs> Я вже замовляюся. Але скажу, що це найбільш популярні кольори серед чоловіків. Під джинси, під світлі кросовки, під темні кросовки. І отак приходить до вас жінка і каже: дайте мені носки для чоловіка. А ви кажете: подивіться, а у нас є стрічечка, етикеточка. От якщо, наприклад, ці, що в пакуванні, ну чим не на подарунок. На Миколая, на Новий рік, на Різдво купуйте, звичайно, на Fini.ua. Для того, щоб замовити, звертайтеся до наших менеджерів. Усі контакти я залишаю під відео. Носки класні, у нас вони оптом, тому замовляйте.